Піч за 4 години. У львівських багатоповерхівках розпочали облаштовувати пункти обігріву. Це підвал одного з сихівських будинків. Буржуйку змонтували на цеглу. На стіні встановили сигналізатор чадного газу. У приміщенні є прихід свіжого повітря, а дим через трубу виходить назовні.
Взагалі правила пожежної безпеки забороняють встановлення тимчасових печей, але в правилах чітко написано, що як виняток допускається встановлення металевих печей при дотриманні визначених вимог безпеки праці, які, в принципі, від горючих матеріалів вимагають від 0,7 до метра відстані.
Рятувальники наголошують, під час горіння печі за нею обов'язково повинен бути нагляд, аби не допустити трагедії. Нагадаємо, облаштування таких пунктів обігріву у будинках на плечах ОСББ, ЖБК та управляючих компаній. У міськраді навіть вказали дедлайн – встановити металеві печі слід до 1 жовтня.
Також необхідно, щоб ці всі суб'єкти вони закупили дрова і відповідним чином забезпечили їх зберігання.
Хоч, за словами мера Львова Андрія Садового, місто фактично на 100% готове до опалювального сезону. Натомість, з огляду на війну, закликає містян готуватися до різних ситуацій.
Якщо будуть уражені і підстанції, тоді немає іншого варіанту, як обігрітися в пунктах укриттів. У нас має бути мінімум 10 500 пунктів обігріву в наших житлових будинках.
До слова, раніше комунальники подекуди розпочали вирубувати зелений фонд, аби забезпечити місто дровами. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.